Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо та дамо відповідь, яке значення має вода для людини й природи. Пригадайте, як на планеті Земля пов'язані вода і життя. Вода – важливий елемент життя. Без неї б не було людей, тварин, рослин. Навіть мікроскопічні бактерії просто не вижили б без цієї дивовижної речовини. Вона відіграє найважливішу роль, оскільки бере участь у багатьох різних механізмах і процесах на Землі. Наприклад, завдяки кругообігу води формується волога, яка так необхідна для життя та існування тварин і рослин. Моря й океани, річки і озера безпосередньо впливають на клімат навколишніх регіонів. Вода має високу теплоємність, за рахунок чого на планеті забезпечується комфортний температурний режим. Вода бере участь у процесі фотосинтезу. Без неї рослини б не могли б переробляти вуглекислий газ в кисень, а ми не могли би дихати чистим повітрям. Річка. Пригадайте, що це таке? Це постійний потік води, який тече в заглибленні. Найбільші річки України, пригадаємо, це Дніпро, Дунай, Дністер, Південний Буг, Сіверський Донецьк. Озеро – це водойма, яка виникає в природних заглибинах. В Україні є озера Світязь, Синевир, Ялпуг, Сиваш. В Україні налічується понад 3000 озер. Що ж таке джерело? Це вихід на поверхню землі підземної води. Пригадайте, яку воду можна вживати людині? Життя людини без води неможливе. Вона необхідна і для пиття, і для приготування їжі, і для додержування чистоти, вирощування рослин, розведення тварин. У день людина випиває майже 2 літри води, близько 300 літрів витрачає на різні потреби. Без води неможливе життя. Ви зі мною згодні? Адже тіло дорослої людини майже на 3/4 складається з води. Розгляньте, будь ласка.
Вода переносить тепло по трубах і обігріває повітря в будинках, де живуть і працюють люди. Багато культурних рослин потребують додаткового поливу. По воді перевозять пасажирів і вантажі. Жодне виробництво не обходиться без води. У водоймах розводять рибу і водоплавних птахів. Ще більше води потребує сільське господарство, тваринництво і рослинництво. Чистою прісною водою напувають тварин, зрошують поля. Дуже багато води витрачається для виробництва на фабриках і заводах. Наприклад, для виготовлення 1 кілограму паперу потрібно витратити майже 25 літрів води. Уся господарська діяльність людини здавна пов'язана з водою. Тому міста і села виникали лише там, де були запаси питної води. Річки й інші водойми слугували шляхами сполучення із сусідами. Рибальство – одне із найдавніших занять людини. Поблизу водойм знаходяться також найкращі, найкрасивіші місця для відпочинку. Вода і природні явища, що в неї пов'язані, вічні джерела краси, натхнення людей. Зробимо висновок нашого уроку. Вода в природі та в житті людини виконує величезну роботу, зволожує різні ділянки землі та переносить різні речовини з однієї місцевості на іншу. Люди використовують прісну воду в побуті, господарській діяльності та промисловості. На цьому наш урок закінчено, діти. Дякую вам за увагу. Гарного та спокійного дня. До побачення!